Вітаю, середа, 16 квітня. Ми розпочинаємо наш традиційний брифінг, який відбувається саме у цей день тижня, і тема – евакуація населення Донеччини. Спікери сьогоднішнього зібрання – це представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Гончаров Сергій, заступник начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакова Юлія. <clears throat> Перепрошую, пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні у 9 населених пунктах залишається перебувати 207 дітей, 160 сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками.
Добрий день.
В Лиманській міській територіальній громаді залишаються 11 дітей, 8 сімей, селище Новоселівка – 10 дітей, селище Шандриголове – 1 дитина. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишаються 4 дитини, 3 сім'ї. З них всі вони у селі Матяшеве. В Добропільській міській територіальній громаді залишаються 190 дітей, 147 сімей. Місто Білицька – 117 дітей, 106 сімей, селище Водянське – 27 дітей, 22 сім'ї, село Світле – 31 дитина, 11 сімей, селище Чернігівка – 7 дітей, 6 сімей, селище Шевченко – 8 дітей, 2 сім'ї. В Дружківській міській територіальній громаді у селі Кіндратівка залишається перебувати двоє дітей з двох сімей. За попередньою інформацією, у нас так і залишається в Комарській сільській територіальній громаді у селі Весела одна дитина, одна сім'я. В Шахівській територіальній громаді так і залишається дві дитини, дві сім'ї. У селі Новоторецьке одна дитина і в селі Володимирівка одна дитина. В Торецькій міській територіальній громаді у селищі Щербинівка так і залишається п'ятеро дітей, 4 сім'ї. За цей тиждень була евакуйована 51 дитина, 28 сімей. З Лиманської міської територіальної громади, з міста Лиман, було евакуйовано 2 дитини, одна сім'я. З Добропільської міської територіальної громади де евакуйовано 42 дитини, 22 сім'ї. А саме з міста Білицька 228 дітей, 17 сімей, село Світле 6 дітей, 3 сім'ї, село Шевченко 8 дітей, 2 сім'ї. Дружківської міської територіальної громади з села Кіндратівка евакуйовано 5 дітей, 3 сім'ї. Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано 2 дитини з 2 сімей. Село Заповідне – одна дитина і село Нове Шахове – одна дитина.
Загальна кількість дітей, які перебувають на території активних бойових дій, складає 195 дітей. З них в Лиманській міській територіальній громаді залишається 190 дітей, в Торецькій міській територіальній громаді залишається 5 дітей. Загальна кількість дітей в Донецькій області на території підконтрольній українській владі складає 21 492 дитини. Це 15 398 сімей. Евакуація триває. Дякую.
Дякую, пане Сергію, прошу. Наступного.
Дякую, пані Людмила. Я навіть не знаю, чим доповнити пані Юлії, бо в неї була дуже вичерпна доповідь. Єдине, що можу сказати, що, на жаль, ситуація на території області не покращується в цілому. Тому не втомлююсь закликати населення області, яке безпосередньо не задіяно в життєзабезпеченні населених пунктів, все ж таки розглядати питання добровільної евакуації в більш безпечні регіони України. Це стосується не тільки населених пунктів, які віднесені до території активних бойових дій. Також не секрет, ми бачимо в новинах, що ускладнилась ситуація з шахедами, тобто вони регулярно почали прилітати в ті населені пункти, де їх раніше ми фактично не спостерігали. Тому дуже прошу ще раз подивитись на свої умови проживання, розглянути все ж таки можливість евакуюватися. Ну, мабуть, я все. Якщо будуть якісь питання, буду готовий відповісти. Дякую.
Дякую, дякую, пане Дмитро. Прошу, куди найбільше евакуюються мешканці Донеччини, якщо це ми говоримо про масовий виїзд?
День добрий. День добрий. За поточний тиждень, який минув, ми розселили 51 особу, з них 19 дітей. У нас от прямо зараз відбувається з цієї кількості відправка людей до міста Вінниця. Сьогодні будуть евакуйовані 7 осіб, які побажали евакуюватись до Вінницької області. Ось. Також ми евакуювали людей до міста Львів та завдяки співпраці з організацією Save Ukraine ми евакуювали сім'ї з діточками до Києва, до їхнього шелтеру, де вони будуть у комфорті і безпеці розміщені. Евакуація у нас триває, розміщення триває. Всім, кому потрібно, ми всіх розмістимо, пусть не вагаються.
Якщо потрібна буде якась допомога, транзитний центр в Павлограді всіх чекає, всім надамо допомогу і психологічну, і медичну, тому що я підтримую пана Сергія. У нас буквально от вчора привезли з Покровська родину. Ось дорослі люди, одна з них була особа з інвалідністю першої групи. Вони виїхали з Покровську тільки тоді, коли їхнього дідуся внаслідок влучання артилерійського снаряду від нього, на жаль, нічого не залишилося. Ось, і їхня бабуся, вона в лікарні зараз знаходиться, і ось члени сім'ї самі були з невеличкими осколковими пораненнями, їм була надана допомога, і їх було евакуйовано вчора до рідних, до Львівської області, у них там є двоюродні браття, до яких вони поїхали. Тому ще раз прошу прислухатися к пану Сергію, к облдержадміністрації, не вагатися і завчасно виїхати, щоб не наражати себе на небезпеку.
Зрозуміло, дякую. Колеги, є запитання до наших сьогоднішніх спікерів?
Є запитання.
Так, прошу.
Олена Ковтушка, УНІАН. Ой, Укрінформ, <laughs> я вибачаю.
Ага.
<laughs> Колись працювала і там, і там.
Ага.
До пана Сергія в мене питання. Назвіть, пожалуйста, скільки залишається наразі дорослих і дітей у зонах активних бойових дій? І скільки зараз громад належить до цих зон? Дякую.
Мгм.
Дякую за запитання. Ну, за ту інформацію, яка в мене наявна, в населених пунктах, які віднесені до території активних бойових дій, це 17 громад. Тобто не 17 населених пунктів, а саме 17 громад.
Мгм. Розумію. Угу.
Мгм.
Залишається близько 29 тисяч осіб, з яких 201 дитина.
Ага. А може скажете ще, скільки загалом в області населення на сьогодні?
Секундочку, секундочку.
Ага.
Загалом населення в області у нас наразі станом на 15 квітня 282 тисячі 490 осіб.
Ага, дякую дуже.
Мгм.
Дякую вам.
Для уточнення, якщо пані Олена почула відповідь на своє питання, у 9 населених пунктах, які підлягають евакуації в примусовий спосіб, 206 дітей. Пані Юлія, підкажіть, будь ласка, уточніть, будь ласка, вірніше.
У 9 населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, залишається 207 дітей.
207, ага.
Да, 9 населених пунктів і 207 дітей.
9, ага.
Так, почула, дякую.
На території активних бойових дій на сьогодні залишається 195 дітей.
Угу.
В Лиманській міській територіальній громаді 190 дітей, в Торецькій міській територіальній громаді у селі Щербинівка 5 дітей.
Угу. Це дякую, почула.
Це ті, які Щербинівка, це ті діти, які були вже попередньо евакуйовані, і вони знов повернулися.
Угу. Ну, час від часу трапляється.
Скажіть, будь ласка,
Ага, прошу, пані Олена.
а оце у 9 населених пунктах, де примусова евакуація проходить, скільки зараз вони зачіпають громад?
Лиманська міська територіальна громада, Криворізька сільська територіальна громада, Добропільська міська територіальна громада і Дружківська міська територіальна громада.
Раз. Ага. Добре, 4, виходить, да?
4 громади.
Ага.
4 громади, але додатково, як я казала, у нас залишаються ще діти в Комарській, Шахівській і Торецькій міських територіальних громадах. Тому що це ті діти, які
Повернулися, так?
були евакуйовані, але повернулися.
Угу.
Але ці населені пункти вже не є в переліку, який підлягає обов'язковій евакуації.
Ясно, все зрозуміло. Ну, майже так і було на минулому тижні. Угу, дякую.
У мене таке питання до пана Дмитра Пожарського. Ви минулого разу казали, що допомагають різні організації, фонди евакуювати людей навіть за кордон. Ну, це ті, хто виявляє бажання. Наразі ще є такі, ну, скажімо, заявки, і де більше, все-таки, куди більше, вірніше, не так, де більше людей залишається на території України чи все-таки за межами нашої держави?
Ну, ми людей евакуюємо і розселяємо в межах України.
України.
Це по-перше. По-друге, ми доводимо цю інформацію стосовно можливості евакуації саме за кордон до військових адміністрацій населених пунктів, тому що, на жаль, не у всіх адміністративно-територіальних одиницях Донецької області є можливість людям користуватися інтернетом, засобами зв'язками і отримати цю інформацію. І ця інформація поширюється саме в громадах, і люди вже самостійно обираються. Ми залишаємо контактні дані цих громадських організацій, щоб вони змогли сконтактувати з ними. Якщо їх це влаштовує, ми їм допоможемо добратися до кінцевої точки в Україні, щоб вони в подальшому евакуювалися за кордон.
Угу. Почула, дякую.
Тому що у нас були евакуації у співпраці з організацією, благодійною організацією «Благодійний фонд «Схід СОС».
Ага. Угу.
Ми евакуювали маломобільних осіб і в Нідерланди, і в Фінляндію. Ось саме опція стосовно Румунії є зараз для сімей з дітьми.
Угу.
Ця інформація доведена саме до військових адміністрацій населених пунктів.
Угу. Дякую, почула, дякую за інформацію.
Питання, чи можу я його задати?
Пані Оля, прошу. Угу.
Добрий день, мене до питання до Сергія Гончарова. Чи є у вас цифра, скільки людей проживають зараз у Покровську та у Костянтинівці?
Дякую, пані Ольга, за запитання. Зараз намагатимусь вам. Вас цікавить саме місто чи вся територіальна громада?
Міста Покровськ і Костянтинівка. Костянтинівка цікавить з того плану, що там все гірше і гірше стає, і все більше дронів.
Я вас почув. Я вас
Мгм.
Дякую.
почув. Так, це у нас громади. Так, якщо можна, мій колега зараз допоможе, знайде саме в містах, а тоді, може, хто має якесь ще питання. Я почекаю, коли інформація з'явиться.
Мгм.
Перепрошую.
Мгм. Ага.
Я можу сказати, що у Філашкіна зараз в телеграмі його відео, і він там каже непосредственно про Покровськ. Я не пам'ятаю, називає цифру, скільки залишилося.
Мгм.
Можна подивитися.
Можливо, у когось є ще запитання, поки я чекаю інформацію.
Ну, я як, знаєте, такий варіант, може просто потім кинути в наш цей спільний чат таку інформацію, якщо на це треба потрібно ще якийсь там додатковий час.
Вже є, вже є, вже є, дякую.
Вже є все, я перепрошую.
Значить, Костянтинівка 9324 особи.
Так, бачите, так що.
Покровськ 2220 осіб. Пані Ольга, ви почули?
Щиро дякую.
Так.
Так, щиро дякую.
А тепер, пане Сергію, тут це ми не знаю, чи є такі цифри, скільки було загалом населення до повномасштабного вторгнення, якщо там уже, боже, сотні там лишаються, це просто...
Ну, пані Людмила, таку інформацію мене...
Так, ну це я можу подивитися, звичайно, це так, давайте тоді така, знаєте, я його подивлюся сама.
А діточок нема, не там, не там, так?
Так.
Діти у громадах відсутні.
Угу.
Покровськ 29 143 особи.
Угу.
Це станом на коли, вибачте.
Це станом на початок повномасштабного вторгнення.
Це було там населення.
Так.
Все, дякую вам величезне.
Ні, секунду, зараз Константинівку ще ж скажу.
Так, 54 992.
Угу.
54 992 особи.
Угу. Чого трохи там вторгнення, так.
Знову ж таки, на початок повномасштабного вторгнення.
Говоримо зараз про сотні.
Скільки було багато людей. Дякую, але добре, що люди евакуйовуються, все-таки дбають про свою безпеку, і я теж приєднуюся до закликів щодо евакуації. Це потрібно зробити, це потрібно не доводити до такого стану, як сказав пан Пожарський, про те, що сім'я вирішила евакуюватися тільки тоді, коли, ну, загинув один із членів родини. Отаке от. Дякую. Чи є запитання ще у наших колег, якісь уточнення? Ну, якщо немає, то будемо на цьому завершувати наш брифінг. Це були сьогодні представники Донецької ОДА, Донецької ОВА, Гончаров Сергій, Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія. Дякую всім за сьогоднішню розмову і до наступних зустрічей, до наступної середи. І знову закликаємо всіх до евакуації, не доводити до такого, скажімо, трагічного кінця. Зберегти всіх своїх рідних і близьких.
Бережіть себе.
Дякую, дякую.
Дякую, бережіть себе.
На все добре.
До побачення.
Так, бережіть себе, так, дякую.